Друзі, привіт! Вирішив ось спонтанно записати відео, бо якраз е, читаю новини про дуже гарні зміни у Польщі, що нарешті уряд Моравецького буде змінений урядом Туска, і для нас це в першу чергу потеплішення в наших відносинах, які останнім часом трошки погіршились з Польщею, але, мабуть, на найпершу чергу це розблокування україно-польського кордону, який для нас просто екзистенційно важливий. Це не тільки про бізнес, але також і про гуманітарну і військову допомогу, яка зараз блокується на кордоні. Хочу зауважити, що наші кмітливі люди вже придумали рішення цієї проблеми, завантажуючи вантажівки на потяги і перевозячи їх до Польщі. А самі водії сідають у автобуси, перетинають кордон, потім сідають у вантажівки і їдуть по своїм справам. Тобто наш люд, він завжди знайде вирішення проблеми. Тим не менш, добре, що на офіційному рівні, принаймні з Польщею, не зі Словакією, на жаль, а тим паче не з Угорщиною, але хоча б принаймні з Польщею ця проблема може налагодитися у найближчий час. Але глобально оця вся ситуація, вона мене спонукає нам думку, що нам потрібно думати про, знаєте, як майбутню, коли ми переможемо у війні, самодостатність нашої країни. Якби позбавитись від залежності від навіть наших союзників, бо, як ми бачимо, наші сусіди найближчі дуже сильно міняється ситуація. В тій же Словаччині, бачите, прийшов Фіцо, і зараз вона з нашого союзника, ну, перетворилася, ну, якщо не на ворога, хоча я би сказав, мабуть, і на ворога. Але поки що нам вона не пакостить, як та ж Угорщина. Угорщина взагалі завжди була нам не таким, не другом, да, скажімо, скажімо. І з Польщею таке ж також відносини, відносини, бачите, то плюс, то мінус, то потеплішення, то, то якби от холодно, не применшуючи допомогу, яку робить Польща, скільки вона зробила, просто безпрецедентна допомога, скільки біженців вони прийняли, скільки гуманітарної, технічної допомоги вони нам зробили. Та ж Словаччина також дуже багато нам допомоги зробила до приходу Фіцу, скільки нам вони дали своїх техніки, своїх цих гаубиць Сюзана. Дуже вдячний їм за цю допомогу. Але бачите, що все може змінитися дуже швидко. В тій ж Нідерландах так несподівано прийшли до влади оці, ну, не, вони не прийшли до влади, але вони отримали багато голосів, от просто крайні праворадикали, і це було дуже несподівано і дуже швидко викликано цими ж, ну, мабуть, так кажуть, протестами у Нідерландах. Мабуть, це трошки дало їм більше голосів. У Штатах, бачите, зараз вибори, там блокування допомоги, і це все дуже сильно, дуже негативно впливає на стан дій у нас на фронті і взагалі в економіці в Україні. Мені здається, що ситуація, оці переміни Вони всі нам обіцяли там допомагати нам до кінця, але ці всі переміни, вони говорять тільки про одне, що країни, наші сусіди, в першу чергу, вони всі дуже сильно розслабилися. Особливо ті, які мають, знаєте, як нас, між Росією і ними. Ми стоїмо і захищаємо їх спокій. Тобто вони на початку війни дуже сильно злякалися, дуже сильно вони напружилися. Я пам'ятаю, як буквально за один день до початку війни я спілкувався, тут у мене є знайомий зі Словакії, він мені розповідав, що вже тиждень як він своїх родичів зі Словаччини забрав у Англію. Зі Словаччини, на секундочку, в якій взагалі якби вона знаходиться у НАТО, так, і взагалі між Росією і Словаччиною стоїть Україна, але він був впевнений, що Росія пройде Україну за один тиждень, і далі для Словаччини буде дуже велика загроза, взагалі військова загроза. Він казав, що словацькі війська, вони взагалі ні на що не спроможні, тому щоб себе трошки як от безпеку своїм родичам забезпечити, він їх вже забрав. Це було двадцять третього лютого. Пройшло два роки майже, і всі побачили, що, по-перше, Росія не така сильна, ця друга армія світу, як вони любили собі казати, а Україна, навпаки, видалася дуже-дуже міцним горішком, на який Росія подробила всі собі зуби, і всі розслабили булки, всі тепер почали думати про свої бізнеси, про свої політичні чвари. Ну, навіть в Україні така ситуація, да, відбувається, що вже казати про Європу. Але у нас якби зараз відбувається війна, і ці країни, ось Польща, наприклад, вони хочуть рівних прав для перевізників. Але давайте так, от рівні права. Як можна казати про рівні права, коли в Україні вирує війна, коли п'ята частина нашої території захоплена, коли п'ята частина наших людей виїхала за кордон, коли ми ледь виживаємо на тих ресурсах, що у нас є, і ми їх всі витрачаємо на війну, для того, щоб у них був спокій. Які можуть бути у нас рівні умови з ними на, на даному етапі? Ми можемо поговорити про рівні умови після закінчення війни, але не зараз. Зараз це виглядає, наче від того, від чого польський пан схудне, від того український пан може померти, розумієте? І е, вони не хочуть про це думати. Взагалі, якщо так дуже відверто говорити, є трошечки історії, знаєте, якби спілкування от з, з Польщею. Ми знаємо, що у нас з ними взагалі не такі завжди були дружні відносини. Останнім часом, звичайно, поляки показали, що вони близькі нам, що вони готові закрити очі на наші історичні якісь протиріччя. Але на побутовому рівні дуже багато поляків, і це проявляється, я думаю, також у цьому блокуванні, наприклад, у зерновому коридорі, да, як вони нам ставили палки в коліса, в колеса.
На побутовому рівні поляки до нас відносяться дуже зверхньо, не набагато краще, ніж росіяни. Скільки разів мені доводилося перетинати там кордон якихось країн, такого негативу, як у Польщі, я ніколи не відчував. Будь то літаком, чи тим паче на автомобілі. Це взагалі вони тобі покажуть, де твоє місце, і принизять настільки, наскільки це можливо. І коли, наприклад, польський прикордонник з тобою розмовляє польською мовою, я розумію, що це Польща, я в'їжджаю до Польщі, але взагалі-то я іноземець, і тому якби інозем, ну, міжнародна мова – це англійська. У мене була така ситуація, що я не розумів польську мову і попросив перейти на англійську, на що, ну, там дуже у мене був стресовий момент, бо цей польський офіцер взагалі почав там з піною з роту, значить, на мене наїжджати, показуючи мені, що я, значить, тут ніхто, а він головний. Тому не слід забувати про те, що наші друзі, вони завтра можуть стати, ну, в кращому випадку, не такими вже й друзями. Що там в всіх цих країнах є різні настрої, і всі шукають свій власний інтерес. Нам треба в першу чергу, коли ми переможемо у цій війні, думати про свою власну самодостатність. Ми можемо все зробити. У нас дуже освічені, дуже талановиті багато людей, просто у нас дуже високий розумовий потенціал. У нас скільки продуктів робиться дуже високотехнічних. А зараз під час війни проявилися от талант і знання, і розуміння, ті ж самі дрони, які ми зараз запускаємо по території Росії, які були зроблені там буквально в, знаєте, як за місяці, да? Це, це, це дуже безпрецедентно, бо до цього тільки Китай міг там якось у промислових масштабах щось таке більш-менш будувати, да? Або там якісь сильні економіки світу. Ми можемо це зробити також. У нас є на це воля, у нас є на це сила. У нас дуже гарна природа, у нас дуже великі ресурси. Нам треба зробити так, щоб оцей потік з України, люди їдуть з України за, за кордон, там якісь наші гроші їдуть за, з України за кордон, коли ми купуємо все, все от за кордоном. Нам треба його розвернути трішки, нам треба, щоб було якось все це більш збалансовано. І після війни ми маємо думати про те, що ми не можемо ні від кого залежати так, як ми залежали, наприклад, останні декілька сотень років від Росії. Бо все, що в нас було від Росії, як на мене, то це просто горе і великі, величезні трагедії. От на протязі сотень років, а особливо двадцяте століття, це якась просто історія кошмару. Взагалі, я би так сказав, що Росія на всіх впливає так негативно. Чим ближче географічно ці країни знаходяться до Росії, тим гірше у них справи. В багатьох відносинах. На жаль, у нас є такий сусід, нікуди ми від нього не дінемось. Але нам треба думати, що ми маємо міцно стояти на двох, а то й на трьох, трьох ногах. Знаєте, ми маємо Зі всіми будувати контакти, але ні на кого не, знаєте, не залежати ні від кого сильно. Нам треба бути самодостатніми, готовими як до гарної погоди, сонечка, там, не знаю, теплої, так і до бурі. На майбутнє це дуже великий зараз урок, і особливо дуже великий урок з тим, як міняється відношення всіх наших сусідів на протязі всього лише двох років. Це буде дуже показово історично. Для деяких країн це буде історія ганьби, а для деяких країн це буде історія успіху і гордості. Ось і все, що я хотів сказати, друзі. І якщо ви додивилися до цього моменту, я думаю, що цей контент і взагалі моя думка була для вас цікава, тому я буду дуже вдячний за будь-який фідбек, який ви зараз можете надати. Саме простіше — це просто поставити лайк, написати коментар або навіть підписатися на мій канал, за що я буду дуже радий, і мене це буде тільки мотивувати працювати над тим, щоб додати якісь цікаві думки або факти про життя в Англії, українців в Англії або взагалі свої власні думки у цьому каналі. Тому до нових зустрічей і всім гарного, гарного настрою.